Голова приймальної комісії Олена Мельник задоволена ходом цьогорічної вступної кампанії. Каже, робота була дуже злагодженою та оперативною. Незважаючи на рекордну кількість поданих заяв, абітурієнтам не доводилося вистоювати у чергах.
Підвищився інтерес до Ужгородського національного університету. Ми маємо станом на завершення вступної кампанії 18,5 тисяч заяв. Минулого року ця цифра була трошки більше, ніж 11 тисяч. А сьогодні подано близько 100 заяв, з них 30 електронних.
За ходом вступної кампанії слідкували не тільки абітурієнти та їхні батьки. Незалежний спостерігач Володимир Феськов уже кілька років поспіль стежить за прозорістю зарахування до вишу та проводить опитування на тему, чи знають абітурієнти правила вступу та свої права.
Всі абітурієнти ознайомлювались із своїми правами, із правом на апеляцію, із тим, як процедурно відбувається подання документів, ну багато чого іншого, про що повинні повідомляти їх персонал вступної комісії.
Задоволений кількістю поданих заяв і ректор університету. Із ледве помітною посмішкою та гордістю в голосі зізнається, число 18 тисяч підтверджує, УжНУ таки найбільший та найкращий університет у краї.
До нас поступило, ну, подало, верніше, заяв багато абітурієнтів з інших областей і з п'яти країн, не тільки з України абітурієнти. Що стосується рівновеликих університетів, рівновеликих таких університетів, як Ужгородський національний університет, для контингент з відповідним контингентом студентів і відповідним контингентом викладачів, то Ужгородський національний університет є на першому місці в державі.
Ще одна приємна новина для тих, хто планує отримати другу вищу освіту. Відповідно рішення Міністерства освіти, прийом документів на факультет післядипломної освіти Ужгородського національного університету продовжили до 30 жовтня.